Номер тисяча сто тридцять три. Так само нам потрібно розв'язати рівняння. І перше рівняння у нас таке. Аналізуючи це рівняння, ми зразу можемо сказати, що логічно було б розкрити дужечки. нуль цілих чотири десятих х мінус чотири на три – дванадцять, одну кому відокремлюємо, одна ціла дві десятих і мінус одна ціла шість десятих. Дорівнює п'ять на один буде п'ять, одну кому відокремлюємо, мінус п'ять на п'ять – двадцять п'ять, одну кому відокремлюємо. Тепер всі невідомі залишаються або перекочовують в ліву сторону, а всі відомі вправо. нуль цілих п'ять десятих х у нас йде із знаком плюс, тому ми його переносимо із знаком мінус. В праву сторону ми починаємо з того, що у нас і є в правій стороні. А у нас в правій стороні є мінус дві цілих п'ять десятих. А потім дивимося, мінус одна ціла дві десятих переносимо із знаком плюс, мінус одна ціла шість десятих переносимо із знаком плюс. Обчислюємо. У нас буде мінус нуль цілих одна десята х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих додати одна ціла п'ять десятих, це буде мінус одна ціла три десятих, і додати одна ціла шість десятих, це у нас буде нуль цілих три десятих. Тепер ми і ліву, і праву сторону маємо поділити на коефіцієнт мінус нуль цілих одна десята. І у нас виходить х дорівнює мінус три. Робимо перевірку. нуль цілих чотири десятих. А далі у нас буде мінус три, мінус три, це у нас буде мінус шість. Да, помножити на мінус шість, підняти одну цілу шість десятих дорівнює п'ять. нуль цілих одна помножити на мінус три буде мінус нуль цілих три десятих і відняти нуль цілих п'ять десятих. У нас виходить мінус чотири дорівнює мінус чотири. Все ми зробили правильно. Друге рівняння. Аналізуючи це рівняння, перше, що ми робимо, це розкриваємо дужечки. Ну, два помножити на п'ятнадцять буде тридцять, і відокремлюючи одну кому, у нас залишається просто трієчка, три ікс. А далі п'ять помножити на п'ятнадцять буде сімдесят п'ять. Да? Плюс на мінус нам дасть мінус. І відокремлюючи одну кому, це буде сім цілих п'ять десятих. Додати два ікс дорівнює п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І відокремлюємо одну кому. Мінус п'ять на п'ятнадцять – сімдесят п'ять. І відокремлюємо одну кому. Мінус десять. Далі всі невідомі в ліву сторону збираємо, всі відомі вправо. три ікс додати два ікс, да, ось вони у нас і є в лівій стороні. А далі з правої сторони дві цілих п'ять десятих ікс нам треба перенести із знаком мінус.
Переходячи до правої сторони, ми спочатку дивимося, що ж там у нас є. Переписуємо мінус сім цілих п'ять десятих мінус десять, а потім із лівої сторони мінус сім цілих п'ять десятих переносимо із знаком плюс. Обчислюємо, і у нас виходить дві цілих п'ять десятих х дорівнює мінус десять. Ліву і праву сторону нам треба поділити на коефіцієнт дві цілих п'ять десятих. Х дорівнює мінус чотири. Можна зробити перевірку. Довго записувати. Давайте так, зробіть її самостійно, і у вас вийде мінус двадцять сім цілих п'ять десятих дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Третє рівняння. З кожним разом рівняння стають все довші і довші, але лякає не це, а лякають нам нас оці дроби, мішані числа. А, да? З ними завжди дуже багато мороки, тому нам знадобиться чорнеточка. От приготуйте її собі або десь на полях, або поруч. Треба буде все це нам розписувати, щоб не збитися. Розкриваємо ми дужечки за допомогою розподільної властивості. І перша дія у нас буде дві третіх, треба буде помножити. Мішане число перетворюємо на неправильний дріб, це у нас буде три других х. Трієчки у нас скоротились, двієчки скоротились, і у нас просто залишається х. Записали. Далі плюс на плюс буде плюс, знак з'ясували, і у нас друга дія дві третіх, нам треба помножити на три п'ятих. Трієчки скоротились, залишилося дві п'ятих. Далі мінус, мінус на плюс нам дасть мінус. Все, зі знаками розібралися. А тепер робимо чотири п'ятих помножити на п'ять дванадцятих х. П'ятірочки скоротились, чотири дванадцять теж можна скоротити, тут у нас буде три, і залишається одна третя х. Мінус одна третя х. Далі мінус на мінус нам дасть плюс. Наступна дія у нас буде чотири п'ятих. Нам треба помножити на одну другу. І це у нас буде чотири і два скоротити можна, дві п'ятих. І не забуваємо, ага, х. Ні, ні, не х. Просто дві п'ятих. І все це дорівнює одна ціла три п'ятих. Тут можна одиничку для зручності написати. Тепер всі у нас невідомі в ліву сторону, всі відомі вправо. Х перших мінус одна ціла три десятих х дорівнює. Ну, мішане число переводимо в неправильний дріб, це у нас буде вісім п'ятих.
Також ми переносимо дві п'ятих із знаком мінус. І ще раз дві п'ятих із знаком мінус. Що у нас виходить? Ну, тут нам треба звести до спільного знаменника. Це у нас буде три. І по факту у нас буде три третіх х мінус одна третя х. Це можна зробити усно, буде дві третіх х. вісім мінус два мінус два буде чотири п'ятих. А далі ми ліву і праву сторону ділимо на коефіцієнт дві третіх. І виходить, що у нас х дорівнює, да, останнє наше обчислення, чотири п'ятих треба поділити на дві третіх. Ми знаємо, що ділення ми заміняємо на дію множення, але в дільнику міняємо місцями чисельник і знаменник. чотири і два ми скорочуємо, тут залишається два. два на три – шість, п'ять. шість п'ятих або одна ціла одна п'ята. Ну, робити перевірку занадто довго, але якщо це контрольна, дуже раджу це зробити.